Всім привіт! Це «Навколо спорту». Мене звати Костя, і зараз ми з вами обговоримо найцікавіші та найактуальніші спортивні новини за минулий тиждень. Розпочнемо ми з новин тенісу. Минулих вихідних завершився престижний турнір в іспанському Мадриді. В чоловічій програмі переміг нейтральний Андрій Рубльов, який у фіналі переміг канадця Фелікса Аліасімі 4-6, 7-5, 7-5. Не дуже хочу зосереджувати свою увагу на Рубльову, тому більше про інше з вами поговоримо. На жаль, цей турнір, він досить був драматичний для одних із лідерів світового чоловічого тенісу. Це для італійця Яніса Сіннера та для іспанця Карлоса Алькараза, які, на жаль, отримали травми на цьому турнірі, тому вони вже знялись з іншого турніру, який вже розпочався в італійському Римі. Насправді, сподіваюся, що в них не суперсерйозні якісь травми, і до Ролан Гарросу, який вже розпочнеться в кінці місяця, вони підійдуть в своїх оптимальних кондиціях. Набагато цікавіше було в жіночій програмі, тому що у фіналі перемогла перша ракетка світу Іга Швьонтек, яка перемогла нейтральну білоруську Аріну Сабалєнко, яка, нагадаю, що вона займає друге місце в рейтингу одразу за Ігою. Дуже був цікавий матч, він був напружений, в якому Іга відіграла 3 матчболи та перемогла з рахунком 7-5, 4-6, 7-6, перемігши в третьому сеті на тайбрейку. Але, як на мене, найцікавіше було ще за межами корту. Тому що ще до початку самого турніру Сабалєнка, яку я дуже так люблю, якщо чесно. Як тенісистка вона, можливо, і хороша, але як людина, мені здається, так собі. Так ось, вона до початку турніру, вона в одному із своїх інтерв'ю заявила, що жіночий теніс їй здається нудним і набагато більше їй подобається чоловічий теніс і чоловічий тур. І в фіналі Іга, після фіналу я обов'язково вставлю і момент, як вона сказала, і особливо вираз обличчя Аріни Сабалєнко. Іга заявила, що і хто ж тепер скаже, що жіночий теніс нудний.
Well, who's gonna say that now that women's tennis is boring, right?
І просто я ще більше почав захоплюватися цією польською тенісисткою, тому що вона крута і на корті, і за межами корту. Тому що, як на мене, особливо медійний спортсмен, він має мати якусь свою чітку позицію і вміти, точніше, навіть не вміти, а думати, що і як він говорить. Ось в попередньому ролику я зазначив, що, на жаль, українські тенісистки досить рано вилетіли на цьому турнірі, тому будемо вже вболівати за наших спортсменок в Римі. Турнір вже розпочався, а Рим, я вам скажу так, що турнір в Римі, він є досить успішний для наших тенісисток, тому що саме тут двічі поспіль вигравала турнір Еліна Світоліна. Минулого року Ангеліна Калініна дійшла тут до фіналу, тому мені здається, це фартовий корт для наших тенісисток, тому будемо спостерігати за подіями.
Також з історичних моментів, які сталися на цих вихідних. Вперше в історії українського тенісу одразу дві представниці України потрапили в рейтинг, в топ-20 рейтингу WTA. Еліна Світоліна наразі займає 19 місце, Марта Костюк піднялась на рекордну для себе 20-ту позицію. Тому я радий таким рекордам і вболіваємо за наших тенісисток на турнірі в Римі. До новин артистичного плавання. На вихідних завершився один із етапів Кубка світу в Парижі, на якому наш дует сестри Авєріни здобули срібну нагороду в довільному дуеті. Це перша медаль, до речі, за 11 місяців. Маю надію, що наші спортсменки вже так поступово набирають форму та оберти до Олімпіади, тому що я нагадаю, що наші українські спортсменки з артистичного плавання, вони є чинними бронзовими призерками, як і в дуеті, так і в групових виступах Олімпіади. Тому я маю надію, що наші вийдуть на свої оптимальні кондиції безпосередньо до Олімпіади. До новин Олімпіади. Українські спортсмени з кожним тижнем здобувають все більшу і більшу кількість олімпійських ліцензій, що не може не радувати. Тому що чим більше ліцензій, тим більше спортсменів буде представлено на Олімпіаді, тим більше потенційних можливостей на те, щоб здобувати там медалі. Нові ліцензії ми здобули в стрільбі з лука та також в легкій атлетиці. В легкій атлетиці вперше на Олімпіаді буде представлений такий вид, як змішана естафета, яка є в біатлоні, і ось вже є в легкій атлетиці. Це 4 по 400, де буде дві представниці жіночої статі та два представника чоловічі. Тому наші спортсмени там теж будуть представлені. Будемо там за них вболівати. Та до останніх новин, це до новин фехтування. Якийсь такий в нас виходить, що дуже історичний тиждень, що в тенісі, що в багатьох видах спорту, і також це сталося і в фехтуванні. Вперше за історію незалежної України ми здобули медаль на рапірах, тому що в нас є визначні здобутки на шаблі, де, звісно ж, є моя просто улюблена моя бусинка Ольга Харлан і команда. В нас є здобутки в шпазі, де в нас є олімпійська чемпіонка Яна Шемякіна і багато-багато-багато медалей. Рапіра в нас, на жаль, не дуже розвинена. Тому мені, можливо, це буде такий поворотний момент. На Олімпіаді на наших рапіристок не буде. Тому я сподіваюся, що, можливо, це буде таким нашим поштовхом для того, щоб наші спортсменки на рапірах більш так якби активно виступали. Я дуже радий, що мій YouTube канал так він потрішки розвивається. Дякую, що додивилися до цього моменту. Не забувайте ставити вподобайку, ставте дзвіночок, підписуйтесь, хто ще не підписався на канал. А в нас буде більше і більше новин. Також не забувайте донатити на ЗСУ, тому що без них Не було б цього відео, ми б з вами зараз би не спілкувались. Тому підтримуємо обов'язково. Гривня 5, 10, 20. Кожна гривня є і копійка є важливою. Всім дякую за перегляд. До зустрічі з вами в наступному відео. Пока.